Всіх вітаю, друзі! Поляки показали приклад німецьким фермерам, і німецькі фермери тепер точно так само, як поляки блокували кордон України, тепер так німці будуть блокувати кордон Польщі і не тільки. І це вже розпочалося. Просто зараз вже кількакілометрові черги для тих, хто хоче заїхати з Польщі в сторону Німеччини, точно так само виїхати з Німеччини в Польщу. І бачимо, як доля може повернутися, скажімо так, коли твою ж зброю використовують проти тебе. І це не через те, що вони хочуть помститися полякам, а є зовсім інші причини, і ми про них сьогодні поговоримо в цьому відео. Тому дивіться його, будь ласка, до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал, хто допомагає боротися з російськими та іншими ботами. Вдячний, друзі, за вашу підтримку. Кожен ваш лайк насправді є дуже і дуже важливим. Отже, німецькі фермери починають масштабну акцію протесту. Цей масштабний страйк німецьких фермерів загрожує транспортним колапсом в багатьох місцях країни, в тому числі і на кордоні з Польщею. І акцію оголосила Німецька асоціація фермерів разом з фермерською асоціацією земель. І вона розпочалася восьмого січня з самого ранку. І конкретно ця акція вона буде проходити до п'ятнадцятого січня. Ну і далі, якщо їх не буде почуто, то, скоріш за все, вони далі будуть проводити ці блокування, що буде паралізувати сполучення Німеччини з Польщею. А нагадаю, що саме через Німеччину Польща возить найбільшу кількість товарів до інших країн Європейського Союзу, і це затруднить дуже сильно життя тим логістичним компаніям, які працюють на Європу. Далі представники асоціації написали також допис в соціальних мережах. Вони написали так: «Шановні фермери, запам'ятайте, наступного тижня ми проведемо мирні демонстрації та беремо участь лише в зареєстрованих і затверджених демонстраціях, мітинги, мітингах та акціях». Йдеться в цьому в дописі в Твіттері. І вже так само ці всі організатори, вони одразу ж попередили, що це призведе до пробок і навіть до блокування цілих міських кварталів, доріг і частково федеральних автобанів по всій країні. І саме тому вже сьогодні з самого рання почали надходити, почала надходити інформація про те, що на кордоні Польщі та Німеччини утворилися кілька, кількакілометрові черги. І це першою причиною є, звісно ж, оце блокування німецькими фермерами. І друга причина – це посилені перевірки на кордоні, які тривають вже декілька місяців, які пов'язані з нелегальними біженцями з білоруського, польського кордону, які хочуть направитись в Німеччину для того, щоб там отримати фінансову допомогу і залишитись там як біженці. І е, багато хто може розносити цю новину і подумати, що Німці це зробили там в підтримку України через те, що от хотіли показати полякам, що значить заблокований кордон, але це є не так. Тут все набагато простіше, і в цьому, якби саме в цій демонстрації, в цих акціях в першу чергу винуваті самі польські фермери, які тепер будуть, яким тепер буде тяжче вивозити свою продукцію до інших країн Є С. Чому так? Тому що буквально на днях вже міністр сільського господарства Польщі після багатотижневих акцій протесту польських фермерів на пункті пропуску Шегині-Медика погодився. Погодився на абсолютно всі вимоги, яких хотіли польські фермери. Ми про це з вами вже говорили в окремому відео. І е, якби повністю все, чого вони е, хотіли там минулі там декілька, можливо, навіть років, так, чи до початку цих акцій протесту, е, вони добилися цього. І добилися чим? Добилися блокуванням доріг, блокуванням кордону. І німецькі фермери собі на це подивились. Вони, скоріш за все, до цього також писали багато листів до влади, просили там якісь, якихось преференцій. І на сьогоднішній день вони говорять, німецькі фермери, що вони не згодні з аграрною політикою уряду і також вони протестують проти запланованого скасування дизельного пального для сільського господарства. Скоріш за все, це якісь дотації. От, і вони подивились, як поляки діяли, вони подивилися, що поляки просто заблокували кордони, заблокували логістичні шляхи, і влада їх почула. І німці собі думають, хм, якщо в поляків це вийшло, то можливо і в нас вийде, давайте попробуємо. І тепер, якщо, е, е, німецька, якщо німецька влада не буде е, реагувати на їх вимоги, то е, треба буде очікувати, що цей колапс також може тривати місяцями, точно так само, як це зараз відбувається на україно-польському кордоні. І е, бачимо, що поляки показали приклад німцям, і тепер самі ж поляки будуть страждати від свого ж прикладу. Але вони думали, що це буде діяти тільки в одну сторону, що це, якщо вони будуть блокувати кордон з Україною, то постраждає Україна, а в Польщі буде все добре. Але бачимо, що в них вони також мають сусідів, в яких також є свої внутрішні проблеми, і вони ці внутрішні проблеми будуть вирішувати за рахунок своїх сусідів, а не за рахунок внутрішньої політики. Бо е, яскравий приклад цього самого блокування на україно-польському кордоні. Польські фермери блокували декілька місяців е, кордон з Україною, від чого страждала виключно Україна. А потім вони просто домовились і виявилось, що в польських фермерів не було жодної претензії до України та до українських фермерів. Всі ті преференції, які вони отримали, там якісь дотації на кукурузу, інші якісь там дотації, знижені податки і так далі. Це все стосувалося виключно внутрішніх проблем. І Україна на це абсолютно ніякого впливу не мала. І точно так само зараз це буде відбуватися в Німеччині з Польщею. В німецьких фермерів претензії суто до влади Німеччини, Але вони будуть блокувати кордон з Польщею, і страждати будуть громадяни Польщі і всі, хто хоче перетинати і їздити через німецько-польський кордон. І точно так само будуть нести втрати поляки, а потім німецька влада з німецькими фермерами просто домовиться, і якби на цьому конфлікт закінчиться. І от це так буде виглядати. І зараз якби поляки можуть себе поставити на місце українців і дуже добре відчути стан справ і як себе відчували українські підприємці, українські логістичні компанії, які були вимушені тижнями стояти в цих заторах просто для того, щоб перетнути кордон. Тож, маємо, друзі, такі новини, і дуже цікаво почути вашу думку. Як ви думаєте, до чого, до чого в майбутньому може призвести якби от, ось такі мітинги, якщо весь світ побачить, що можна просто впливати на зовнішню політику своєї країни такими мітингами і таким чином виборювати для себе всього, чого ти хочеш? Вчора в коментарях під одним з моїх відео, яке, власне, стосувалось блокування кордонів і його розблокування цими фермерами, вже говорили про те, що ситуація доведена до абсурду, що е, якщо якісь категорії е, громадян там, чи бізнесменів, будь-якій категорії людей, яка має якісь там свої претензії до влади, не треба ніяк боротись, не треба там юридично бути підкованим, треба просто заблокувати кордон. І вже говорили про те, що завтра прийде якась інша категорія, я не знаю, підприємці прийдуть, будуть блокувати кордон і скажуть, ми хочемо зниження податків в три рази. І що, їм також для того, щоб розблокувати кордон, знизять податки в три рази для тих підприємців? Або потім прийдуть люди, які отримують допомогу по програмі вісімсот плюс, і скажуть, ми хочемо не вісімсот плюс, ми хочемо в місяць отримувати п'ять тисяч злотих. І виходить, що потім, коли ці люди для того, щоб розблокувати кордон, що їм треба буде по п'ять тисяч злотих виплачувати щомісяця. Тобто ситуація доведена до такого абсурду, цей механізм, я не знаю, наскільки довго він буде працювати, але як тільки люди зрозуміють, як легко ним можна буде користуватися, так вони будуть просто блокувати кордон для вирішення будь-якої проблеми. Бо вже дві категорії цим скористались. Це польські перевізники, які мають транспортні компанії, і польські фермери. І тут тільки питання часу, допоки ще якась незадоволена верства населення, яка незадоволена внутрішньою політикою Польщі, буде блокувати україно-польський кордон, і польській владі буде це потрібно вирішувати. Тут потрібно міняти якось саму основу того, що відбувається, і тільки тоді, можливо, ситуація якось вирівняється і не буде цього абсурду, який ми з вами вже спостерігаємо як мінімум з шостого листопада, відколи перший раз заблокували україно-польський кордон. Бачимо, що зараз на сьогоднішній день німці скористалися пропозицією Польщі, і поляки мають те, чого хотіли самі. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.